Друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Невеличке включення перед початком цього відео. Хотіли поділитися з вами гарною новиною. На даний час на нашому каналі вже більше однієї тисячі підписників. І насправді це дуже велике досягнення для нас, дуже велика цифра, і до якої ми доволі довго йшли. І перш за все ми хотіли би подякувати саме вам за це, за те, що підписалися на наш канал, за те, що користувалися нашими послугами, за те, що замовляли у нас автомобілі, за те, що рекомендували нас своїм друзям, знайомим, родичам, взагалі близьким і тому подібне. Дуже вам за це дякуємо. Ми, для нас це дуже важливо. Також дякую вам за те, що пишете коментарі під нашими відео, будь-які позитивні, негативні. Ми завжди відкриті до конструктивної критики. Ми перечитуємо абсолютно всі ваші коментарі і робимо висновки для себе, що ми правильно робимо, що ми робимо неправильно, де нам потрібно виправитися, в якому, скажімо так, напрямку нам потрібно рухатися, які автомобілі вам більш цікаві і тому подібне. Тому, будь ласка, коментуйте, продовжуйте, ваша активність дуже для нас важлива. Також хочемо подякувати всім тим, хто дивиться, переглядає наші відео, але поки що ще з будь-яких причин не скористався нашими послугами, не звертався до нас за автомобілем. Ми будемо намагатися розвиватися, знаходити для вас більш якісніші, більш кращі варіанти, більш чудові автомобілі, намагатися зробити як найнижчу ціну, для того, щоб одного дня ви все ж таки звернулися до нас і ми допомогли вам придбати автомобіль вашої мрії. Тому ще раз вам велике дякуємо. Ми йдемо далі працювати, шукати для вас нові автомобілі, а вам приємного перегляду. Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, що як працює, про обслуговування, технічні характеристики, різні дослідження, все, що може бути корисним для автовласників. І сьогодні у нас буде відео про електричку, зокрема про Hyundai KONA Electric. Взагалі, ми прийшли до такого висновку і спостережень, що на просторах Ютуба і, зокрема, у нас на каналі є досить багато відео про запас ходу цього автомобіля по трасі в різних швидкісних умовах, при в різних, скажімо так, рельєфах, при різних погодних умовах, і про витрати, і про те, скільки автомобіль цей може проїхати по трасі. Але е, у нас ще не було відео, і ми ще не перевіряли, скільки реально цей автомобіль здатен проїхати в місті, в міських умовах, саме в міському циклі, без траси, і при цьому, які витрати він покаже. Тому, на прикладі цього автомобіля, нагадаю, це у нас Hyundai KONA дві тисячі дев'ятнадцятого року, батарейка шістдесят чотири кіловати, в топовій комплектації преміум. Ось такий автомобіль чудовий. І ми перевіримо з вами, скільки цей автомобіль зможе проїхати в місті і які витрати він нам з вами покаже. І також ми побачимо, як зміниться прогнозований запас ходу в залежності від того, як ми будемо їздити і які будуть витрати. На даний момент у нас автомобіль заряджений на дев'яносто вісім відсотків. Запас ходу прогнозований чотириста тридцять сім кілометрів. При ста відсотках автомобіль прогнозує чотириста сорок п'ять кілометрів. Це автомобіль прогнозує, вираховуючи з того, що попередня поїздка у нас була по трасі. І розхід наш складає середній за чотири тисячі кілометрів чотирнадцять і чотири кіловати на сто кілометрів. Зараз ми скидаємо цей тріп, і середня шви-, середні витрати у нас скинуті. І тепер ми подивимося, які у нас будуть витрати і як ось цей показник чотириста сорок п'ять кілометрів зміниться в залежності від нашого стилю їзди. Тому ми будемо, я думаю, проводити цей експеримент не один день, але будемо періодично вмикатися і подивимося, що з цього вийде. Приємного перегляду. Друзі, маємо певні проміжні показники. Проїхали ми вже майже сто кілометрів, дев'яносто дев'ять і чотири. Середні витрати у нас одинадцять і дев'ять кіловат годин на сто кілометрів. І прогнозований залишок ходу у нас триста п'ятдесят кілометрів, вісімдесят відсотків заряду акумулятора. Нагадаю, коли ми, е, починали наш тест, у нас було дев'яносто вісім відсотків і прогнозований запас ходу чотириста тридцять сім кілометрів. Тобто на даний момент на сто кілометрів ми витратили вісімнадцять відсотків і наш запас ходу прогнозований, якщо додати, виходить чотириста п'ятдесят кілометрів. На даний момент, нагадаю, було чотириста тридцять сім. Тому їздимо далі, подивимося, як буде змінюватися наш прогнозований запас ходу, як буде змінюватися наші середні витрати, і подивимося, скільки ми на це витратимо відсотків заряду батарейки. Дивимось далі.
Так, друзі, пройшов ще приблизно тиждень з початку нашого тесту. За даний момент ми проїхали двісті, майже двісті сорок кілометрів. Залишок у нас двісті чотири. І середні витрати за цьому, на цьому проміжку у нас склали одинадцять і дев'ять кіловат годин на сто кілометрів. Тобто, якщо додати, це у нас виходить чотириста сорок три кілометри. Як коли ми розпочинали цей тест, у нас, здається, було чотириста тридцять сім, якщо не помиляюсь, автомобіль був заряджений на дев'яносто вісім відсотків. Зараз у нас залишку сорок вісім відсотків. п'ятдесят відсотків ми витратили на відстань двісті сорок кілометрів. І витрати одинадцять і дев'ять. Причому, якщо ми подивимося на показники комп'ютера, це були в основному короткі поїздки чотири, п'ять, п'ятнадцять, сімнадцять, чотири, шість, сім кілометрів. Тобто не так, що ми за один день взяли і проїхали там п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят кілометрів, намагалися зробити, щоб тест був максимально об'єктивним, так як в звичайних умовах. Тобто завели машину, проїхали невеличку відстань, вимкнули машину. Ну, отакі вийшли у нас показники. Середня витрата одинадцять і дев'ять. Е, я думаю, що це дуже гарні витрати для такого електромобіля з такою потужністю, з такою ємністю батарейки. Е, далі продовжувати тест, розряджати автомобіль до нуля не бачу сенсу, тому що, перше, це займе досить велике, велику тривалість часу. По-друге, і так можна зробити висновок, що з такими витратами автомобіль по місту проїде чотириста п'ятдесят п'ятсот кілометрів без проблем. Тому ось такий вийшов у нас тест. Кому відео було корисним, сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. В описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу у Вайбері. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.